Число і цифра три. Трикутник. Діти, а які цифри ми з вами вже знаємо? Це цифра один і цифра два. Послухайте уважно загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Так, це світлофор. Скажіть, а які кольори є у світлофора? Червоний, жовтий і зелений. А скільки всього кольорів? Так, їх три. А як виглядає цифра три, ви зараз побачили. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Це цифра три. Вона схожа на крильця метелика і змійку, яка скрутилася. А як отримати число три, ви зараз дізнаєтесь. Скажіть, скільки червоних кольорів? Один. Скільки жовтих? Один. А скільки зелених? Також один. Всього їх по одному. Їх три. Молодці, діти. А зараз порахуємо. Скільки ведмедиків? Один. А скільки грибів? Два, вірно. А скільки у нас яблук? Три. Молодці, діти. Скільки у нас ведмедиків вгорі? Один. Посередині? Два. А внизу? Три. Молодці. Скільки ведмедиків? Один. А скільки грибочків? Два. А скільки у нас яблук? Три. Молодці, діти. Скільки кошенят? А скільки яблук? Вірно, їх порівну. Три. Яка геометрична фігура сховалась в картинках? Так, це трикутник, молодці. Що ми можемо розказати про трикутник? У нього є три кути і три сторони. Чим відрізняється трикутник від круга і овала? Вірно, у нього є кути і сторони. Пропоную обвести олівцем геометричну фігуру за контуром.
Розфарбувати її і назвати, що це за фігура. Так, це трикутник. Знайдіть предмети, схожі на трикутник. Правильно. А тепер, які не схожі на трикутник? Скільки їх? Три. Вірно, молодці. Пригадаємо склад числа три. Три – це два і один, один і два. З якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Так, це трикутник із цифрою три. Молодці! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!